Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходити гру Бенді, Чорнильна машина, глава у нас третя. В передньому відео ми зупинилися на тому, що прийшли до Аліси за якимось новим завданням. Після того, як зламали картонних Бенді. Ну і тепер в нас якесь зараз ще завдання буде, не знаю навіть яке. Так, кладемо топор і слухай.
Disgusting wretches have wandered my halls, have gone unchecked, trying to drag me back to the darkness. Don't let them take your angel. Purge them one by one. Smash them into puddles. Kill them!
О, не поняв. Йо-моє, м'ясники йдуть ці от. <laughs> Я не хочу з ними вже битись. Давай сюди йди перший. Єсть. Давай другий. Ух ти ж. Єсть. Давай ти йди сюди. Цей такий живучий доволі. Все?
So quiet, like a welcoming grave. I like the silence. Don't you?
Ну, в могилі не дуже добре. Так, до ангела йдемо.
Oh, I hate leaving work unfinished. Fortunately, I have you to pick up the pieces. But you'll have to go even deeper. Down, down, down into the abyss. Take the lift down. Say hello to an old friend. Sending you a little present, a little firepower. Take good care of it. It belonged to someone very special.
Отже, ми йдемо до якогось старого друга. О, взяти автомат. Йдемо до якогось старого друга на якомусь нижньому поверсі, і нам дають автомат доволі добре. О.
I forgot. It's a little hard to get a hold of. Oh well, better luck next time. <laughs>
Жаль. Ну ладно. Напевно, все, да. Да. Добре, йдемо. Так, визиваємо ліфт, в принципі. І бачу, що Бенді десь зараз тут ходить. До речі, а можна взяти топор? Давайте топор, можливо, візьмемо. Ух ти ж!
Йо-моє. Що ж він так. Ой, да, можна. Дивіться, вже боїться. Це 14-й? Ну, не знаю, давайте туди, ми ще якраз, в принципі, можемо туди вже спускатись. Да, от. Ми тут. Ну, такий дивний level тут. От він лежить тут. А, і серце якраз. Йоме, хто це?
There he is. The projectionist. Skulking in the darkness. You be sure to stay out of his light if you don't want trouble. Just bring me back the pieces I need.
Оце прожектор. Якийсь, коротше, прожектор будемо називати його. Ну, як він же ж мене спалив вообще? Ти ж сюди не піднімешся, ні? Якийсь доволі дивний. О, як він піднявся. Та що таке, дід? Та що ж тобі треба, то, йо-майо? Йома, йди звідси. О. Ну, я його переміг, походу. Не знаю, напевно. Давайте вже швидше ці серце заберемо, щоб точно звідси йти. А то більше я не хочу бути тут. Але все рівно треба бути тут точно акуратним. Бо в будь-який момент, з любого кутка тут може вискочити він. Або хтось інший. Але я не впевнений в цьому, чи хтось ще буде тут. Але це капець просто. Як він взагалі помітив? Я отак ішов, він різко повернувся і на мене побіг. Якийсь справді дуже дивний. Третє серце є. Да, третє. Ну і шукаємо якесь ще, я не знаю. Ось ще одне бачу. О.
They still writhing in your hands.
О, тут десь Бенді.
Bring them to me, now. I don't like to wait.
Так, приносимо серця. На 9 рівень. Ну, йдемо. Так, тут головне не натрапити на Бенді. Так, і де тут вихід? Щось не бачу його. Так, ну ми вийшли, тепер йдемо до ліфта. До речі, давайте послухаємо, може. Та все, ладно, не буду. Якісь наушники тут. Що? Прожектоніст якийсь. Що, музику слухає в цих наушниках чи як, я не розумію трохи. Ну, але це вже не важливо, в принципі. Повертаємося на 9 поверх та йдемо до Аліси. Будемо якісь ще завдання робити. Але взагалі, скільки вже цих завдань, я не розумію. Якось їх реально дуже багато. Так, рівень 9, все. Що ти? Я за тебе завжди все роблю, а ти тут, блін, в ліфті цьому ждеш і ждеш мене. Що ти взагалі робити будеш, а? Ха. Не. На тобі, на тобі, на тобі. Так. Давайте збережемось на всяк випадок.
Another day, another dollar.
Тут відкрито все. Зараз цей вилізе. Але чого ж він так завжди вилазить тут? Скільки ж це можна вже? Так, от ми і прийшли. Ну, складаємо серця там і топор.
It seems we've reached the end of my to-do list, my little errand boy.
О, вже кінець.
I hope you enjoyed our time together. I'll always treasure it. Return to the lift. It's time to go home.
Отже, ми повертаємося додому. Ну, звісно, це навряд чи, я не впевнений в цьому, але глянемо, можливо, повернемось все-таки. На це все треба час.
Have you ever wondered what heaven is like? I like to dream that it's quite beautiful.
Рай, ну це щось добре.
A soft valley of green grass, blanketed by a warm sun. I don't think I'll ever get to see it. Are you ready to ascend, my little errand boy? The heavens are waiting.
Ну, повертаємося, ждемо. Так, цей сміх мені не дуже подобається. Я дуже мені подобається сміх, що зараз буде.
Did you really think I'd let you steal from me?
Блін.
Really think I'd just let you?
Ні, ну чого Бориса не забирай?
Boris I've ever seen.
Ні.
Want it! I need it.
Не забирай, будь ласка.
So I can be beautiful again!
Та ти ніколи не станеш гарний, не забирай мого Бориса.
Give him to me!
Не принесу. Ні, не забирай, ні. Ні, прошу. Ні, ні.
Йо-моє. Борис. Отам от ззаді. Борис, обернись, будь ласка. Нет. Ні.